Качалася бочечка дубовая, а в ній горілочка медовая, а в ній горілочка медовая, а в ній горілочка бурачанка, ото її випила нетечанка, ото її випила нетечанка, ото її випила без ответу, десь мого миленького дома нету, десь мого миленького дома нету, десь поїхав миленький в городочок, а я молодесенька у садочок, а я молодесенька у садочок, а я молодесенька у садочок, там зацвіла вишенька, ще й вершочок, там зацвіла вишенька, ще й вершочок. Гнула, гнула вишеньку, не пригнула, лягла під вишенькою та й заснула, лягла під вишенькою та й заснула, лягла під вишенькою та й заснула, як приїхав миленький, я не чула, як приїхав миленький, я не чула. Устань, устань, милая, пробудися, на мою колясочку подивися, на мою колясочку подивися, а моя колясочка не Сідай та й поїдемо, дорогая, сідай та й поїдемо, дорогая.
Саме українська народна пісня є найвпливовішим фактором, що сприяє формуванню особистості. Недарма кажуть, що пісня – це душа народу. А допомагає нашому колективу в мелодійному оформленні народної творів чудова людина, талановитий музикант, композитор, заслужений працівник культури України Гринькевич Іван Францович. Ми щиро від душі йому дякуємо за це.
Ой, за гаєм, гаєм, гаєм зелененьким, брала дівчинонька льоночок дрібненький, брала дівчинонька льоночок дрібненький. Брала вона, брала, тонко вистеляла, тонко вистеляла, козака чекала, тонко вистеляла, козака чекала. Ой, ти, козаченьку, сватай дівчиноньку, сватай дівчиноньку мене молоденьку, сватай дівчиноньку мене молоденьку.
Щоб я не ходила, пана не служила, чужої роботи в наймах не робила, чужої роботи в наймах не робила. Ой, за гаєм, гаєм, гаєм зелененьким,
Пісенне багатство України зберегло нас як народ, як націю, всупереч складним, часто трагічним історичним обставинам та подіям. Наші народні традиції є найбільшим скарбом, і ми просто зобов'язані свято зберігати їх, бо це наше життя, наша спадщина, яку потрібно передати наступним поколінням.
Пийте, люди, горівочку, а ви, гуси, воду. Горе жити на чужині, хто не має роду. Горе жити на чужині, хто не має роду. Кого батько, кого мати, є з ким розмовляти. Кого сестри, кого брати, є з ким погуляти, кого сестри, кого брати, є з ким погулять. Не дивіться, браття мої, що я така бідна. Приїжджайте ви до мене, я вам сестра рідна, приїжджайте ви до мене, я вам сестра рідна. Хліба й солі розгорую, я вас почастую. Горівочки розгадаю, з вами погуляю, горівочки розгадаю, з вами погуляю.
Наш колектив називається «Жіноча доля» не тому, що співають одні жінки, а в нас і чоловіки приймають участь, особливо у відтворенні от весільних обрядів, а тому, що жіноча доля в нашому розумінні – це як мальви цвіт. Він надзвичайно довгий, довго цвіте квітка мальва, надзвичайно різноманітна квітка. Квітка, яка вабить до себе дуже багато прихильників.
Наш Старонетечинецький НВК – осередок культури на селі. І українська народна пісня для нас – це усе.
В нашому колективі часто приймають участь наші учні, учні нашої школи. І хочемо передати нашим дітям, яких ми навчаємо в школі, хочемо, щоб вони не забували українську, вивчали і не забували українські народні традиції.
Муж поїхав до млина, я коханця прийняла, уха, уха, уха-ха. Я коханця прийняла, я коханця прийняла, і сторожу найняла, уха, уха, уха-ха. І сторожу найняла, а сторожа вся поснула. Муж приїхав, я не чула, уха, уха, уха-ха. Муж приїхав, я не чула. Що за коник у стайні, що за Хлопець перені, уха, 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 ха, що за хлопець перені, а це бідний каліка, без рук, без ніг до віка, уха, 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 ха, без рук, без ніг до віка, чоловіче не питай, візьми йому рубля дай, уха, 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 ха, візьми йому рубля дай. До порога шкандибав, на порозі рівно став, уха, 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 ха, на порозі рівно став, на порозі рівно став, сів на коня засвистав, уха, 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 ха, сів на коня засвистав, я з тіткою пив гуляв, дурний дядько рубля дав, уха, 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 ха, дурний дядько рубля дав.
Колектив наш працює над тим, щоб відновити і передати нашим нащадкам, майбутнім поколінням українську народну пісню, любов до української пісні, до звичаїв. А саме зараз, в такий важкий час, дуже хочеться згуртуватися, поділитися наболілим і передати всі наші відчуття як матерів, як жінок нашим синам, нашим чоловікам, батькам, можливо, нашим землякам, які зараз знаходяться в гарячих точках. І хочеться передати цю любов і як піснею, так і словом їм.
Кури мої, кури, кури чубатури, якби мені чоловік до моєї натури.
Якби мені чоловік до моєї натури, щоб горілки не пив, тютюну не нюхав, чужих жінок не любив, мене одну слухав, чужих жінок не любив, мене одну слухав.
Якби ж мені Господь дав вечора дождати, побіжу я до куми новості взнавати.
Побіжу я до куми новості взнавати.
Прибігаю до куми, стала під віконце, сидить милий за столом, як ясноє сонце.
Сидить милий за столом, як ясноє сонце.
Сидить милий за столом, гризе з півня литку, а я цього не стерпіла, та й розбила шибку.
А я цього не стерпіла, та й розбила шибку.
Прибігаю я додому та й лягаю спати, коли прийде він до хати, то буду питати.
Коли прийде він до хати, то буду питати.
Прийшов він додому, чоботи в болоті, питаюся, де ж ти був? Каже, на роботі.
Питаюся, де ж ти був, каже, на роботі.
Якби ж мені Господь дав раночку діждати, побіжу я до куми новості взнавати.
Побіжу я до куми новості взнавати.
Бігаю, а в куми змащена долівка, біленькою хусточкою зв'язана голівка.
Біленькою хусточкою зв'язана голівка.
Питаюся у куми, що це за новинка, що в віконці проти столу та й розбита шибка.
У віконці проти столу та й розбита шибка.
Була в мене курка, дуже полохлива, вона в хату залетіла, шибочку розбила.
Вона в хату залетіла, шибочку розбила.
Будуть тобі кури голову клювати, якщо будеш чоловіка півнем пригощати.
Якщо будеш чоловіка півнем пригощати. Отакі то кури, отакі то кури, отакі то чоловіки доброї натури, отакі то чоловіки доброї натури.